Зайти до крамнички, аби придбати продукти, речі для побуту – буденна для кожного з нас звична справа. А для закупів зазвичай обираємо той магазин, якому довіряємо, в якому нас влаштовує якість та вартість товарів тощо. Нині покупці здебільшого віддають перевагу супермаркетам, магазинам самообслуговування із широким асортиментом продовольчих та промислових товарів, зручною викладкою, завдяки якій споживач може самотужки оглянути та вибрати необхідний йому товар. Чималий відсоток жашківчан та гостей міста скуповуються в супермаркетах «Аскольд». У кожного для цього свої причини.
Мені тут подобаються товари, оскільки завжди продукція свіжа і якби і смачна. По доступним цінам, звичайно.
Купую, бо близько до роботи. Дешево, нормально, спокійно можна купити, хороше обслуговування.
Зручно. З роботи йду, якраз заходжу в Аскольд і все можу купити, спокійно все виставлено. Ну, я й користуюся іншими магазинами, але в основному заходжу сюди. По-перше, заходиш літом прохолодно, <laughs> охолоджуєшся.
Тому що це близько, удобно, не знаю.
А як ви оцінюєте обслуговування, ціни у цих магазинах?
Обслуговування мене задовольняє, ціни, часто є тут знижки. В принципі, мене влаштовує.
Тут в магазині великий вибір, так що можна вибрати все, що, все, що необхідно. Обслуговування непогане, досить швидко. Працює дві каси. Я ні разу ще тут не бачив, щоб була черга чи якесь скупчення. Все супер.
Перший заклад торгівлі мережі супермаркетів «Аскольд» почав працювати у Жашкові у дві тисячі другому році завдяки зусиллям місцевих підприємців Віктора та Валентини Вусиків. За більш ніж десять літ роботи у сфері торгівлі їм спільно із іншими членами родини вдалося кількість супермаркетів збільшити до трьох, відкрити два ресторани, а бізнес поволі зробити успішним. Щоправда, сьогодні подібним закладам утриматися на плаву не так просто, адже споживач жити, як кажуть, на широку ногу не має можливості. Криза і війна змушують українців затягувати паски.
Экономим как? Меньше покупаем, меньше едим. Ну а что делать?
Не можу сказати, на чому економлю. Те, що треба, то купляю. Від якихось товарів для дому.
Можу відмовитися, так собі не, не дозволити для себе одежу якусь там.
В цей кризовий час я намагаюся економити на різних дорогих продуктах. Якщо шоколад, я намагаюся купувати українського виробництва. Він і дешевший, але по якості він нічим не уступає продуктам іноземним, які до нас завозять. Крупи також там намагаюся вибирати не менш якісні, але трошки дешевші. Ну, тобто приходиться інколи виробником, з виробником визначатися.
Ну, що треба, треба купляти. А на чому можна економити? На їжі не економиш, бо треба купляти їсти.
Ну, все-таки доводиться від чогось відмовлятися.
Ну, більш від одягу відмовляємося, а від продуктів відмовитися важко трохи. Може, якось трошечки, які дешевші, десь від чогось дорогого відмовитися.
Не втратити покупця у такий час – задача не з простих для власників закладів торгівлі. Директор приватного підприємства «Аскольд» Сергій Вусик зауважує, дуже важливо знайти підхід до покупця. Річ у тому, що Жашків – невеличке провінційне містечко, де споживач легко може вивчити сервіс та ціни місцевих магазинів і крамничок. Тож сім'я Вусиків взяла вектор на завоювання довіри та прихильності покупця. Зокрема, велике значення надається підбору персоналу, постійному поповненню асортименту товару. А ще тут прагнуть утримувати баланс ціна-якість. При цьому до уваги обов'язково беруться побажання жашківчан і гостей міста, котрі тут скуповуються.
Кожних півроку ми намагаємося робити опрос для покупців, надаємо анкети, які лежать, знаходяться на наших касах, і кожен покупець при виході може заповнити і написати свої побажання, можливо, які продукти він хоче бачити в наших супермаркетах, що йому подобається, чи подобається йому обслуговування, викладка, весь асортимент. Так питаємося і слідкувати за, за думкою покупців.
Зрозуміло, найпривабливішими для споживача є незавищена вартість на товари чи послуги. Мінімізувати ціни адміністрації супермаркетів вдається у кілька способів. Ці бізнес-ідеї та маркетингові ходи не нові, але, як показує практика, дієві.
Ми зараз питаємося проводити багато акцій і цим намагаємося прилучити більше покупців. Рік назад ми розпочали випускати нову газету, в якій за рахунок своєї націнки даємо, даємо покупцю меншу ціну. Також ми для пенсіонерів даємо пенсійні, пенсійні картки, які можуть при пенсійному посвідченні отримати знижку. У наших магазинах мережі є наші карточки, які надають знижку для покупців від одного до п'яти відсотків. Для людей ми надаємо знижки за рахунок своєї націнки і також ведемо роботу із поставщиками, які надають нам свою продукцію, і вони за рахунок також своєї знижки надають нам якісь скидки в определений період, коли є та чи інша акція в магазині.
Із запровадженням такої цінової політики, за словами Сергія Вусика, об'єми реалізації зросли вдвічі. Щоправда, товари акційні та зі знижками не одразу почали користуватися попитом серед покупців.
Наші покупці з самого початку, коли у нас почалися акції, не дуже сильно довірливо відносилися до нашої продукції, тому що думали, що це продукція якась у нас просрочена чи ще щось. Але згодом, коли з місяця в місяць у нас були нові товари в корзинках, о, виставлялися, і люди почали більше нам довіряти, тому що почали покупати наш товар, і більшість була дуже задоволена, особливо коли в нас печиво було там на пасхальні свята, цукерки були по знижкам. О. І взагалі багато людей дуже задоволені, що в нас існують такі знижки в наших мережах, магазинах «Аскольд».
По печивах, по цукерках, які йдуть по акційних знижках, вже багато хто приходить, купляє. Новий місяць почався, у нас на інший товар йде знижка. Вони вже приходять, дивляться, і що їм подобається, вони вже вибирають.
Таким чином з'являються і постійні покупці завдяки знижкам.
Так, вибирають, вони вже знають, що є знижки, і до кінця місяця люди ходять, купляють.
Більше молоді вони знають, що акції, тому вони не дивуються. А коли приходять вже люди похилого віку, то вони реагують, ну, трошки неадекватно. Приходить бабуся, ми вибиваємо одну ціну, а на касі показує іншу. Вони розчитують на одну суму, а випадає друга сума, ну, менша, там, на пару гривень, але все одно їм приємно стає. І тому вони кажуть, що будуть ходити в наш магазин.
Досить тривалий час приватне підприємство «Аскольд» на прилавках своїх супермаркетів реалізовує і товари власного виробництва, зокрема бакалію, випічку та готові страви.
В наших магазинах є власна продукція, яка виготовляється на наших кухнях, у нашому мережі ресторанів. Кожна людина, яка приходить до нас в супермаркет, вона також може купити, так само і замовити продукцію, ту, яку вона хоче, щоб для неї виготовили. Також у наших магазинах є продукція власного фасування, це крупи, гречки, сахар, які можете придбати в наших магазинах.
Сьогодні супермаркети «Аскольд» доволі популярні серед краян. Зрозуміло, давалося не все і не одразу. Часом керівництво магазинів припускалося й помилок, які родина Вусиків зуміла використати як досвід, нагоду перетворити їх у можливості вдосконалити свою роботу. А головне те, що сімейна справа приносить їм задоволення, адже працюють для людей.